Морозная небеспека. Всего 30 хвилин на холоде, смертельный для тварины. Обморожение, переохлаждение, ну и летальный исход, если животному вовремя не помочь. Чешки-то голодные. Им надо как можно больше еды, чтобы голубям хватило. Нам теперь надо уйти где-то в кусты, чтобы... Вони побачили, що нікого немає і що можна їсти. Тільки но випав перший сніг та вдарили морози. Родина Корнецьких почала підгодовувати пухнастих та пернатих друзів, які живуть на вулиці. Я люблю і ще. а і котиків. люблю. Когда им холодно, я их подкармливаю. Их надо подкармливать, потому что им очень тяжело искать еду. Когда все снегом все заваливают, они могут даже провалиться. Им очень сложно добраться до какого-то окна, чтобы попросить еды. Маша и Андрей разом с мамой и Наталы повесили на улице годивнички для птахив. Дети берут оставшийся хлебушек дома, кладут в кулечки, выходят меня за руку и обязательно, там, если есть кормушка, если нету где-то на какое-то видное место в это все кладется. Я с трех лет подкармливаю животных. А мне сейчас восемь. Восемь с половиной. Бабушка приучила. Она сказала, давай возьмем вот еду и пойдем кошечкам их кормить. И с этого дня все началось. Когда я приезжала к бабушке и даже с мамой, когда у нас возникали косточки, мы просто их выносим, чтобы зверюшки поели и птички. Не пропускає котячі сніданки та вечері, і киянка Ганна особливо в такі морози. Якщо кожен винесе хоча б по рибки кожному коту, всі животні будуть сити здорові, криси словлені. Та погодувати замало, тваринам потрібно десь грітися. Якщо комусь повезло, дирочка в підвал вдома не закрита, вони там прячуться. Якщо не повезло, вони стараються виривати нори. Ми розуміємо, Но на 20-градусному морозі це Це ілюзія. Без допомоги людини у такі морози та ще й снігопади, шансів вижити у тварин мало. Достатньо получаса для повної гіпотермії, обмороження, переохлаждення, ну і летальный сход, якщо животному вовремя не помочь. Обов'язково підгодовуйте пухнастих, однак робити це потрібно правильно. Допоможуть тваринам пережити морози, теплі каші з м'ясом. А от сухий корм може навпаки нашкодити. Якщо кормить животнее сухим кормом, у нього повишається потреба в воді. Вода зараз везде замерзше, везде льот і опять же істочник води. Только сніг, Не кожне животное, це ще собака да може покушати сніг. У котов такого фактично немає. А ще влаштуйте для пухнастих будки або, хоча б, пускайте погрітися в під'їзди. Якщо ж помітили у тварини прояви обмороження, негайно везіть її до ветеринара.